Надскладну та ефективну операцію «Цитадель» у Чорному морі біля узбережжя тимчасово окупованого Криму провели українські військові. У ніч проти 6 лютого оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій підірвали видобувну платформу, яку Збройні сили Росії зайняли у військових цілях. Відповідно до розвідданих, її росіяни використовували для посилення роботи безпілотника іранського виробництва «Мохаджер-6». Загарбники встановили там обладнання, яке збільшує дальність та радіус роботи апарату. Цей безпілотник використовували для розвідки та подальшого завдання ударів дронами «Камікадзе Шахед» по об'єктах критичної інфраструктури півдня України. Крім того, як повідомив моніторинговий канал «Кримський вітер» із посиланням на джерело в українській розвідці, дрон розвідував острів Зміїний та обстановку у Чорному морі. На цій платформі також працювала станція радіолокації виявлення надводних об'єктів від моторних човнів до кораблів «Нева-Б». За допомогою цієї РЛС окупанти контролювали ситуацію у північно-західній частині Чорного моря. Варто зазначити, що спецоперація проводилася в зоні постійного патрулювання авіації та флоту РФ.